Всім привіт і слава Україні! Сьогодні хочу розказати, як перепрошити прилад S D R Detector. Для цього нам потрібна флешка і O T G-перехідник. В даному випадку я використаю ось такий O T G картрідер і S D, micro S D флешка. От, для того, щоб перепрошити, ми скачуємо з сайту е, прошивку, завантажуємо на флешку. Е, посилання я в описі до відео залишу. Потім у нас тут є Type-C роз'єм з боку прилада. Підключаємо, затискаємо кнопку вверх і затискаємо кнопку живлення. Ось, завантажується таке меню, де можна вибрати прошивку, яку ми хочемо прошити. Можна сюди завантажити декілька прошивок і прямо на полі перепрошивати і тестувати. Ось, вибираємо прошивку, яка нас цікавить, натискаємо кнопочку ОК, ну, ґрунт баланс. От, потім воно нас запитує, чи прошивати, ми натискаємо ще раз. Відбувається спочатку зчитування, і зараз буде відбуватись процес прошивки. Все, прилад просить нас перезавантажити пристрій. Ми вимикаємо, від'єднуємо нашу флешку і вмикаємо прилад, дивимося. Ось у нас один вісімнадцять У. Прошилася наша прошивочка, яку ми хотіли. На цьому все. Посилання на прошивки я залишу під відео.